Тому що дуже багато сьогодні це ті, які віруючі, але вони живуть повністю за стандартами, за принципами світу, тілесні, душевні. І вони названі, Ісус їх називає покликані, вони зупинилися. Покликав їх Бог, як євреїв Він покликав, але не всі стали вибраними. Не кожен пішов за Ісусом, не кожен увірував, не кожен слухав пророків, не кожен пішов за Мойсеєм. Ми знаємо, що мільйони людей загинули у пустелі. Тому дуже важливо розібратися та зрозуміти, де ти знаходишся. Ти покликаний чи ти вибраний? Вибрані – це християни, покликані – це миряни, це віруючі, котрі живуть світом. Їхні мізки, серця, вони душевні, тілесні. Християни, вони живуть Ісусом, живуть Словом Божим, вони живуть Духом, вони живуть вірою. Амінь. Тому наша місія, наша праця, те, чим ми ділимося, досвід, що ми робимо, щоб максимально всі люди, які чують нас, щоб вони могли увійти в обрання. Благодать Божу, милість Божу.